Та так, ну ми самі два, сам батько, син два. Ось що. Оце надівали, надівали цей бронік, трактор. Ось о каска. З сином посіяли пробний. Пізно сіяли, ну нічого. Оце таке сюди на цей трактор на заднє стекло ставили, прикручували. А тут оце низ, низ весь був обшитий брусками, вони ще зняті там воно. Отакого, і це зад у два, два слоя такі бруски. А це все з полей ми привозили. Ото Х п'ятсот ото лежить, ото дві бочки. Помагали цим саперам, витягував трактором, де дискували, то приїжджає, то витягував снаряди там. Ну, страшнувато, звісно. Я ж кажу, на Білогорці я касету передискував. Я туди проїхав, назад їду, о, лежить. Я тут зразу той підійшов, то ж розрив, касета ціла. Хлопці розказували, як вона не зведена. Вона випала і так лежить. Вона як випадає, це, вона зводиться і стоїть. А це лежачі вони це лежали. Я б якби її взяв, вона була зведена, вона могла зірватися в руках. Та виніс то в посадки положили, там прив'язали ленточки. Ну, хлопці зірвали <clears throat> потім. Оце газон усе подрихтували, стекло вставили, капот, це ж все побите, придавило його. Скати чи цей, графіки покрали, ззаді по одному познімали. Це ж теж. Ну, комбайн усе. Осколками, скати всі були побиті. Ну, це ж осколками все побитий, бак роз, розбитий, це ж позаварювали його. Ось тут усе варили, це. Тут усе осколками побитий. Підламбували, під це косили, бо успіли посіяти подсолнуху. Пізновато хоч сіяли, ну, хоча не, не цей. Оце так. Касета. Оце тут їх стоїть скільки, раз, по три штуки. Оце. Оце.
Оце на полі, це із самольота ці алюмінієві ось. Це з ер пе ге, з гранатомета ручний. Сапи роблю із з градів. Оце ось градина. Отака о. Ось о, метал такий це. І це тоді ось о, в горні роблю таку цю, потім отаку саму рульку вирізаю, в мене там заготовки, приварю і готова сапа. Це ще наш погріб. Це тут що? Оце тут буржуйка стояла. Поставили буржуйку і топили. Тут собаки спали троє. Тут розкладушка стояла, я спав, а тут дружина і все. І син з невісткою теж приходили тут, ото я такий товстий цей утеплитель. Ну, потім вони поїхали. Оце тут ми жили в погрібі.
У нас криші взагалі не було, кусочки того, що попав е, теж у с- е, стропило, попав е, с- м, міна. Вона застрягла, просто я не знаю, якби вона попала в хату, вона б згоріла. Там накрита ж хата, бачите, от, от криша вся. Отам тільки на уголочку кусочок. А ми виїжджали. Ми вже коли тут е, не було, ну, було дуже с- страшно, у нас же ж дитина така, і була моя хх- хвора лежача мама. Раніше ми не могли виїхати. А коли вже ну, зовсім стало нестерпно, ми виїхали через Херсон, через Василівку на Кривий Ріг. Тоже, тоже було, це був кошмар. Розбита оця груба була. Ну, ми її розваляли. Е, Пічник повинен прийти. Ну, почнемо строїти. Ось уже е, м- матеріал купили. Ну, Поли, поли оце по- попід, е, понадувалися, їх, понятно, треба буде убирати, тому що вони, е, криші не було, і вся ж вода то була тут.
Ми он в тій кухні, ну, ми самі її, теж була криша розбита, вікна ми повставляли, ми вже другий рік там живемо, бо просто не можемо потягнути ремонт, розумієте цього. І оця верандочка, та оце там теж все було попадало, все, бо якось вона так, е, шифер поздвигався, що воно якось, мабуть, тут посерединки не, не тікло. Це все вікна були повиби, вибиті, двері, тут нічого живого не було. Тут все було, все скло і, і оце багнюка, оце, що капала з потолків. Оце так. Це ж із розбитих сонячних панелей зробив, ну, з розбитих оце зробив на чотири кіловати, в нас, бо в нас світло провели, коли аж, да, ну, півроку ми взагалі не було світла, а в нас було. Оце з цього кусочка, оце якраз оце чотири кіловати з побитих панелей виходить. А те все. Наше обійстя, скільки ти нарахував, дванадцять прильотів було чи скільки?
чотирнадцять.
чотирнадцять прильотів. Оце по городі ями були, оце ж станція розбита, там розбита. Та здавали, ми по телефону, як бачимо, от куди стріляє, я ото туди шукала там зв'язок, на, там, де виноград, ото, і сину передавала, що де, от куди стріляють. Ну ми коли їхали, сусідка залишалася. І три собаки. У нас було двоє, зараз буду плакати. Овчарки. Ми поїхали, через три дні до нас в двір прилетіло і вибило ворота, вибив забор і вискочили собаки. І рашисти їх постріляли. Хоча вона казала, що вона буде кормити, не переживай. Якби я знала, я б хоч маленьку Аліску забрала, там півроку було собачки. Хоч у нас було чотири чоловіки, ззаді лежала мама, то ну якось би, звісно, забрала.